Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: Куп'янськ. Що заважає знищити рашистів, відігнати від Куп'янську? Які є перешкоди знищити росіян на Куп'янському напрямку? Дуже сильно багато колаборантів і зрадників. Вони звідти будуть тікати. Збираються тікати. Скажіть, які плани у рашистів щодо Куп'янську? Відходять вони звідти. Дуже багато втрат. Тікають всі колаборанти, всі, хто любив рашистів, всі будуть тікати, уходять повністю. Вбираю весь негатив, заперечую. Заперечую весь негатив. Всі плани рашистські руйную. Більше не можуть вони наступати на Куп'янськ, нападати не зможуть. Одвертаю на віки вічні, буде так. Убирає рашистів від Куп'янська. Віки вічні вбираю. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала знищити всіх росіян, що обстрілюють Куп'янськ. Повертаю повністю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, гранати і міни. Їм назад на голови сипляться. Перекриваю, перекриваю всі, хто на Куп'янськ перекриває, наступає, хто надає накази. Весь цей негатив собі назад я Отримує. Буде так, буде так, буде так. Весь негатив назад повертаю, буде так. Прошу, закликаю, допоможіть захистити наших військових України на Куп'янському напрямку. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони і повертаю назад тому, хто їх запускає. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть захистити Куп'янськ, відвернути всіх рашистів, всіх, хто надає накази наступати на Куп'янськ. Прошу, допоможіть повернути весь цей негатив назад, цю біль, сльози і страждання людей. Повертається назад тому, хто запускає ракети. Буде так, буде так, буде так. І прошу надати всю необхідну зброю військовим України для знищення росіян, що напали на Україну на Куп'янському напрямку. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на знищення рашистів на Куп'янському напрямку. Да буде все сказане, здійснене, так буде. Прошу вищі сили, захистіть нас, українців, на Куп'янському напрямку. Відженіть ворога, відріжте. Більше немає в нього ніякої змоги наступати, обстрілювати, руйнувати Куп'янськ. Буде так. Дякую за увагу.